Всім привіт! Це вже друге відео про нашу подорож Варшавою. Сьогодні ми вирушаємо до Варшавського зоопарку, де зможемо побачити унікальних тварин майже на відстані витягнутої руки. Далі зазирнемо до музею геології, де на нас чекають викопні рештки та повні скелети доісторичних істот. Прогуляємося центральними вулицями Варшави та почуємо, як у самому центрі міста звучать українські пісні. А на завершення піднімемось на дах бібліотеки Варшавського університету. Там справжній сад на висоті, звідки відкривається чарівний краєвид на вечірню Варшаву. Тож поїхали!
Ми з вами у Варшавському зоопарку. Мені тут дуже сподобалось. Дуже багато вільного місця, свободного місця. Є контакт людини з тваринами, з птахами. Ну, ви зараз усе побачите самі. Запрошую вас.
Варшавський зоопарк. Історія та сучасність. Варшавський зоопарк розташований у самому центрі столиці Польщі, є одним з найстаріших зоологічних садів Європи. Його історія починається з одинадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Першим директором Варшавського зоопарку було призначено Венантія Борзинського, колишнього директора та засновника зоопарку в Києві. Зоопарк розташований у центрі міста, що робить його доступним для мешканців та туристів. Після відкриття зоопарку він відразу ж здобув велику популярність серед городян та гостей. Початкова колекція тварин складалася з кількох десятків видів, але вона швидко розширювалася завдяки подарункам та придбанням нових екземплярів з усього світу. До початку Другої світової війни Варшавський зоопарк встиг стати відомим у всій Європі як один з найпрестижніших зоологічних садів, в якому зберігалися рідкісні та екзотичні види тварин. Зоологічний сад активно співпрацював з іншими зоопарками та науковими установами, обмінюючись тваринами та здобутками досліджень. Під час війни зоопарк зазнав значних пошкоджень в результаті бомбардувань, що призвели до гибелі більшості тварин. Однак деякі екземпляри вдалося врятувати завдяки рішучим діям персоналу зоопарку, який ризикував своїм життям, щоб урятувати тварин. Це стало символом героїзму і відваги у важкі часи війни. Після закінчення війни Варшавський зоопарк знову почав свій шлях відновлення. Зусиллями польських та міжнародних зоологів зоопарк поступово відновлював свою колекцію та статус відомого наукового та культурного центру. Зоологи активно вивчали і описували рідкісні види, здійснювали наукові дослідження та вносили вагомий внесок у збереження біорізноманіття. Сьогодні Варшавський зоопарк є одним з найбільших та найвидатніших в Європі. Він налічує більше п'ятисот видів тварин, з яких багато є унікальними та рідкісними.
Кожного року зоопарк відвідує більше мільйона відвідувачів, які насолоджуються його красою та розмаїттям. Варшавський зоопарк активно займається охороною та відновленням видів, які знаходяться під загрозою зникнення. Він бере участь у міжнародних програмах збереження та відновлення видів, що є унікальними або перебувають на межі вимирання. Науковці з Варшавського зоопарку активно займаються дослідженням поведінки, екології та фізіології тварин. Вони співпрацюють з ученими з усього світу, обмінюючись знанням та досвідом у галузі охорони природи та біорізноманіття. Варшавський зоопарк відіграє важливу роль у популяризації знань про природу серед дітей та дорослих. Він проводить низку освітніх програм, екскурсій та лекцій, спрямованих на підвищення екологічної обізнаності та виховання любові до природи. Зоопарк має сучасну інфраструктуру, що включає в себе кафе, магазини, атракціони для дітей та зони відпочинку. Це робить його ідеальним місцем для сімейного відпочинку та навчання. Варшавський зоопарк залишається надзвичайно важливим культурним, науковим і освітнім центром в Польщі та Європі. Завдяки своїм зусиллям у збереженні біорізноманіття та дослідженні природи він продовжує виконувати свою місію, привертаючи відвідувачів з усього світу. Зоопарк активно залучає відвідувачів у віддзеркалення освітніх програм, екскурсій та лекцій, спрямованих на підвищення екологічної обізнаності та любові до природи. Таким чином, Варшавський зоопарк є не тільки місцем розваг і рекреації, але й важливим науковим і культурним центром, який грає важливу роль у збереженні природи та вихованні дітей у гармонії з навколишнім середовищем.
Спостерігаючи за тваринами у Варшавському зоопарку, можна помітити, як тісно пов'язана природа з історією нашої планети. Але якщо ви хочете зазирнути ще глибше у світ каменів, мінералів та викопних решток давніх істот, то наступною зупинкою стане Геологічний музей у Варшаві. Геологічний музей у Варшаві. Геологічний музей у Варшаві – це безкоштовний заклад, який пропонує відвідувачам захопливу подорож у світ геології та палеонтології. Розташований за адресою вулиця Раковецька, чотири. Музей є частиною Польського геологічного інституту, Національного науково-дослідного інституту. Музей був заснований у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і відтоді він функціонує як частина Польського геологічного інституту, який є національним науково-дослідним інститутом, відповідальним за вивчення геологічної будови Польщі та її природних ресурсів. У музеї представлено понад п'ять тисяч експонатів, що охоплюють різні аспекти геології та палеонтології. Серед найцікавіших артефактів – скелети вимерлих тварин, повні скелети мамонтів, носорогів та інших доісторичних істот, які колись населяли територію сучасної Польщі, мінерали та гірські породи, велика колекція мінералів, що демонструє різноманітність геологічних утворень Польщі та інших регіонів світу, викопні рештки, зразки скам'янілостей, що ілюструють еволюцію життя на Землі протягом мільйонів років. Музей пропонує інтерактивні експозиції, що дозволяють відвідувачам глибше зрозуміти геологічні процеси, такі як формування гір, вулканічна діяльність та утворення мінералів. Регулярно проводяться освітні програми, лекції та майстер-класи для дорослих та дітей, спрямовані на популяризацію геологічних знань. Графік роботи та вхід.
Вхід до музею завжди безкоштовний, що робить його доступним для широкої аудиторії. Однак варто зауважити, що музей не працює у суботу. Цікаві факти. Музей розташований у будівлі, яка сама по собі є історичною пам'яткою та відображає архітектурний стиль початку ХХ століття. Деякі експонати музею є унікальними у світовому масштабі, що робить його важливим науковим та культурним центром. Висновок. Геологічний музей у Варшаві – це ідеальне місце для тих, хто цікавиться історією Землі, мінералами та викопними рештками. Безкоштовний вхід та багата колекція роблять його привабливим для відвідувачів різного віку. Плануючи візит до Варшави, обов'язково включіть цей музей до свого маршруту, щоб зануритися у захопливий світ геології. Поринаючи у минуле Землі серед древніх мінералів, викопних решток і скелетів вимерлих тварин, ми відчуваємо магію часу та велич еволюції.
Що тужити, що питатися про ці, нині жити, завтра ніти, нині страх, а завтра бій. Кажуть, що природа мати держить нас, за ким там три, а в кінці мене тіло знов до себе відбира. Да. Хто ти, човен, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, і порогу чого ще ждеш? Біг мій вічний, дуже не знаю, вітром носить бурави, скали грозять, навіть просять собі берегів. Мене, мене на один тому тут човен, та не кожен же втонув, хоч би й навіть навернуло, то десятий повернув, а хто знає, може у бурю і нам спасешся ти, може і нам тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, Тобі за фантазійку плисти. Па-та.
Це у нас остання локація у Варшаві. Завтра ми вже вирушаємо до Києва, в Україну. І зараз ми знаходимось на даху Варшавського університету. Це сад на даху. Давайте глянемо разом.
Вечірній сад на даху Варшавської університетської бібліотеки. Коли ми заходимо до саду на даху університетської бібліотеки, він одразу вражає своєю атмосферою. Усередині сама будівля виглядає доволі сучасно, а зовні її стіни повністю вкриті плющем, що додає особливого шарму. Навколо багато людей, які відпочивають прямо на газонах. Це переважна молодь, яка насолоджується вечірньою атмосферою. Уздовж доріжок розташовані лавочки, де можна присісти та помилуватися краєвидами. Щоб піднятися на сам дах бібліотеки, потрібно пройти сходами повз цікавий водоспад. Він складається з шести профільованих труб, по яких згори донизу тече вода, створюючи заспокійливий шум. Це місце приваблює багатьох відвідувачів, які зупиняються тут, щоб зробити фото або просто помилуватися водною конструкцією. Піднявшись на дах, перед нами відкривається неймовірний краєвид на Варшаву та річку Віслу. Сонце поступово сідає, забарвлюючи небо у теплі відтінки, а місто починає сяяти вечірніми вогнями. Серед відвідувачів багато фотографів, які ловлять найкращі моменти на тлі кущів, вечірнього неба та архітектури міста. Прогулюючись дахом, ми звертаємо увагу на незвичайне планування саду. Уздовж доріжок висаджені густі кущі, що створюють відчуття лабіринту. Металеві переходи з'єднують різні частини саду, дозволяючи побачити його з різних ракурсів. Це місце не тільки для відпочинку, а й для справжнього естетичного задоволення. Однією з найцікавіших споруд на даху є купол, який підсвічується різнокольоровими ліхтарями. Його металевий каркас заріс плющем, що додає йому особливої елегантності. Поруч знаходиться велике кругле вікно, крізь яке можна побачити студентів, які навчаються в бібліотеці. Вони працюють за ноутбуками, пишуть конспекти та готуються до занять. Спостерігаючи за ними крізь вікно, це немов зазирнути в світ знань і науки, що вирує під цим зеленим оазисом.
Коли сідає сонце, а на даху поступово вмикається освітлення, сад перетворюється на справжню казку. Світлодіодні стрічки підсвічують переходи, створюючи затишну атмосферу. Проходячи арками, обвитими виноградом, ми милуємося грою світла і тіні. З різних частин даху відкриваються панорамні види. З одного боку на річку Віслу, з іншого на мегаполіс Варшава. Це захоплююче видовище, яке варто побачити власними очима. Цікаво, що з одного смотрового майданчика можна навіть побачити центр науки Коперника, про який ми розповідали в попередньому відео. Набережна Вісли, люди, які прогулюються внизу, вогні автомобілів. Усе це додає особливого шарму вечірньому місту. Сьогодні наша прогулянка припала на майже повний місяць, що додало ще більше чарівності краєвидам. Сонце вже остаточно сідає, поступаючись місцем глибокому синьому небу з першими зірками. У світлі ліхтарів сад набуває зовсім іншого вигляду, а численні квіти та кущі виглядають ще більш насиченими. Спускаючись тим же шляхом повз водоспад, ми знову бачимо студентів у бібліотеці, які продовжують свою роботу. Молодь спілкується на лавочках, а нові відвідувачі ще тільки підіймаються на дах, щоб насолодитися його атмосферою. Навколо бібліотеки є багато цікавих зон для відпочинку, великі камені, дерева з різнокольоровою підсвіткою. І хоча наша прогулянка добігає кінця, ми ще зазирнемо всередину самої бібліотеки. Вона також вражає своїм інтер'єром. Усередині багато квітів, рослин і різні зони, призначені для навчання та відпочинку. Атмосфера тут сповнена зосередженості та натхнення. Це місце, де зустрічається природа, архітектура та наука, створюючи унікальний простір, у який хочеться повертатися знову і знову.
Тихо на дворі, тільки чути як, як матері слова летіли, летіли ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде Горіти, горіти, мамо, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамини очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа ма, я в бою за волю пішов плечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще не батько змучений, сам торує шлях по ньому молодий син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамини очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа ма, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця незабутня подорож Варшавою. Якщо так, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб підтримати наш канал. Пишіть у коментарях, яке місце вас вразило найбільше і чи хотіли б ви побачити більше таких пригод. Підписуйтесь на канал Історії друзів та подорожі, щоб не пропустити нові випуски з унікальних куточків світу. До нових зустрічей у наших подорожах.